Якщо наступила смерть військового терміном до року після звільнення зі служби, і це доведено пов'язано з бойовими задачами або, власне, зі службою, теж родичі можуть претендувати на одноразову виплату, вірно?
Так, родичі можуть претендувати на одноразову грошову допомогу в розмірі 15 мільйонів гривень, якщо військовий, наприклад, помер через рік після отримання поранення.
Через рік чи до року?
Так. Да. До року, да, терміном до року.
Терміном до року. До 365 днів включно.
Терміном. Так. Так.
Знову ж таки, виникає питання, як це може бути доведено, що причиною смерті стала служба. Це знову ж таки включаються ВЛК в цей момент?
Так, це залежить від формулювання, яке, ну, формально. Формально це залежить від формулювання, вибачаю за тавтологію, яке буде зазначено у висновку військово-лікарської комісії. Якщо там буде зазначено, що смерть пов'язана із захистом батьківщини, тоді члени його родини, військовослужбовця, матимуть право на відповідну суму у розмірі 15 мільйонів гривень.